Так, добрий ранок, друзі. Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. І як ви бачите, ми знову повернулись на Facebook, тому що декілька місяців ми проводили наші тайм-менеджмент зарядки в Ютубі, але прийняли рішення, що все ж таки Facebook – це та платформа, яка більше підходить нам під наші цілі, допомагати вам бути більш зарядженими, бути більш ефективними, бути з нами на одній хвилі, тому що BogushTime, як ви знаєте, це секта людей, які керують своїм часом, які є причиною в своєму житті. І тому, ви знаєте, да, якщо ви до нас долучаєтесь, то ви вже не можете жити життям, яким ви жили до, тому що ви розумієте, що ви створюєте своє життя. Ну що ж, я сьогодні рухаюсь з тренажерного залу, вже мала тренування, і тому сьогодні я з вами хочу поговорити про важливість заняття спортом, тому що, знаєте, в нашому житті багато чого відбувається, багато що нас надихає, да, багато чого нас не надихає, але ж спорт – це те, що дає нам енергію кожного дня, що дає нам сили, що дає нам а, мотивацію. Тому що якщо ти зранку прокинувся і ти вже нічого не хочеш, то це дуже погана ідея. Тому давайте так. Знаю, що хтось з вас вже на роботі, хтось з вас ще вдома. Але ж, якщо у вас зараз є змога, і ви дійсно згодні з думкою про те, що спорт нам допомагає, то неважливо, ви, у вас є умови, у вас немає умов. Ось прямо зараз ви можете зробити двадцять присідань, наприклад, двадцять віджимань, двадцять там якихось рухів, махів ногами, наприклад, руками. Тобто, знаєте, людина, яка шукає можливості, вона їх знаходить. Людина, яка каже про те ні, не сьогодні, вона знаходить, як завжди, да, причини, чому не робити щось сьогодні. Тому моя <laughs> зарядка сьогодні буде дуже коротенькою, і призив мій зрозумілий. І ще раз скажу, да, чому це важливо? Тому що а, зранку ми дійсно, особливо зараз, коли вже темно вставати, коли у багатьох холодно, хочеться ще полежати, хочеться ще з, а, не рухатись, да, хочеться ще побути <laughs> в теплій своїй в своєму ліжку. Але ж, друзі, знаєте, як ми жартуємо зазвичай BogushTime, то відпочивати і не рухатись ми будемо, напевно, в наступному житті. Тому сьогодні я вам бажаю бути активними, зробити фізичну зарядку і ви відчуєте відразу, який у вас інший рівень енергії, як це круто бути зарядженим з самого ранку. І взагалі ведіть це як звичку. Кому допомагає, беріть собі тренера, йдіть на, йдіть на групові заняття. Хто може самостійно займатися, займайтеся. І це насправді дуже-дуже просто. Ну, а щодо тайм-менеджменту, я сьогодні вам хочу нагадати, що планування а, ніхто не відміняв. І сьогодні, як завжди, вам треба створити список завдань на день, вам треба порахувати час, чи встигнете все те, що ви сьогодні собі запланували, дійсно зробити, а враховуючи те, що в добі в нас двадцять чотири години, і з них вже і певну кількість часу ви сьогодні поспали. Тож не перебирайте завдання а, по часу, да, і також робіть так, щоб у вас не було дуже багато вільного часу, коли ви дійсно можете собі дозволити, типу, не займатися ніч-, нічим. Розумієте? Бо так ви втрачаєте свій час, час свого життя, а це не окей. Так, і з анонсів, да, що хотіла вам донести, що е, сьогодні в BogushTime, сьогодні і завтра проходить дводенний тренінг «Майстерність презентації». Ну, це вже просто як факт вам, да, говорю, <laughs> тому що потрапити на нього вже неможливо. А в суботу в нас для всіх-всіх-всіх е, буде такий практикум, який називається «Стратегія життя». І туди ще можна долучитися. Це не така недорога послуга, але вона дуже потрібна багатьом людям зараз. І проводити його буде Людмила Богуш. Тому ж не зволікайте, якщо ви розумієте, що вам час попрацювати над власною стратегією, то ми вас чекаємо. А у вівторок наступного тижня ми проводимо практикум по стратегії бізнесу для власників бізнесу. Тому я вас запрошую і сьогодні вам бажаю класного дня, енергійного настрою і рухайтесь до своїх цілей, не зважаючи ні на що, або враховуючи, да, те, що відбувається, але ж ми рухаємось, тому що якщо в нас є мета, то все інше це не так важливо, але план має бути. Все, друзі, побачимось завтра.